І тобі Башар ніколи не розказував про вчителя на...
Одна повішена.
на...
Я думаю, ми вже в ефірі, да?
А, да?
А, ми вже, да.
А це прямий ефір прям?
Ну, ще ні, ну, цей.
Не дуже прямий, кривий.
Ну,
Все, налаштовуємось на якісь та саме.
так. Ну що ж, всім доброго дня, мене звати Олександр Сердюк, і, як завжди, я з'являюсь на радіо «Твоє радіо» раз на півроку, і, бо сьогодні важлива подія. У нас сьогодні вперше виступає гурт RENIE CARES, і не просто, як знаєте, просто виступає. У нас, по-перше, пані Ірина приїхала з концертом святкувати своє двадцятичотириріччя. Вітаю тебе, Ірина.
Дякую, дякую.
І пан Олександр, я так розумію, перший раз теж в Дрогобичі. Це звукорежисер І пі і всіх треків RENIE CARES і гітарист цього гурту.
Це...
А вони приїхали з благою ціллю виступити в музичному просторі BigMe. І ми вас, по-перше, всіх запрошуємо на вісімнадцята тридцять прийти до нас. Це Грушевська сто сорок вісім Б. Я ледь не забув. А, але хотів почати не з того, бо я знаю, що Ірина вже була у нас в Дрогобичі, і ти їздила з буром, да? Ти робила ці штучки.
Так.
Розкажи, будь ласка, про той досвід, бо я так розумію, ти мало розказувала про цей досвід десь, що ти була в Дрогобичі на початку повномасштабного.
Mm. Е, та що розказувати? Я просто е, на початку повномасштабного вторгнення виїхала за кордон е, на місяць, е, посиділа там, повтикала, мене батьки дуже е, закликали лишатися за кордоном, бла-бла-бла, ну це, е, коротше, звичайна історія.
Угу.
І я просто сиділа, сиділа, мені було настільки погано, ну просто це дуже жахливий період був, я просто ридала кожен день, лежала в ліжку, а, і ще тоді курси айтішки проходила, <laughs> це вообще що?
Угу, угу.
Е, і сиділа і думала, все, моє життя не буде таким, як раніше. А потім я побачила, що БУР е, роблять табір, е, і вони відбудовували гуртожиток, да, для переселенців.
Гуртожиток.
І я подумала, все, ні, ні, я хочу. І я приїхала в Дрогобич, і просто... Е, ми тоді майже кожну ніч ми сиділи в укритті і просто співали пісні під гітару. Я така, oh, yes, да, все, я звідси ніколи більше не поїду. Коротше, Дрогобич мене так дуже дав мені надію, отак, що, що попереднє життя може бути.
Угу.
Ну, типу, в плані попереднє ясно, що ні, але все одно зі своїми людьми, коротше, набагато, <laughs> набагато.
Багато... Так. Я, мабуть, да, може навіть з тобою перетинався, бо я теж там мене запрошували якогось спікера і, і, і щось там я там допомагав. Теж там, ну, я кажу, в мене бронхіальна астма, я там, чесно кажучи, не можу. Там, ну, я приходив, там мене брат якраз там займався будівельними роботами, але мені, я ніколи не був в таборах і в лагерях, <laughs> ні в яких. І е, ні в дитинстві, і, надіюсь, не буду, бо зараз невідомо.
По, по етапу.
Хто його зна, хто його зна.
Так. І у вас там якісь, ну, для мене це, знаєш, дивно було, це як на таку секту потрапляєш, бо там що там ви кричите, оте щось там, е, не, не, чи дякуємо, чи щось таке, щось там якісь там слова є. Ти не, ти не був в бурі теж, да?
Я не знаю, я після УАЛу так трошки відсторонено до таких штук ставлюся, всяких там ідеологічно об'єднуючих, знаєш, бо...
Ну там щось в бурі було, Після всього щось там, я забув вже, що там таке, але там дуже було.
Та ясне діло, ну.
Я просто стояв такий, що, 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 що я зробив, знаєш, це як оце, як оце в Новій Зеландії, оці, коли в якийсь момент вони в парламенті починають співати пісень, типу, це, ну, це, це відео, да. І саме так для мене було цей момент.
Мені здається, що вони так е, критикують, типу, якісь, е, там, не знаю, владні правки.
Так, так і було, да, так і було, да.
Я бачив відос, там, де вони такі...
Ну, в бурі так, в бурі то навпаки, люди щасливі, там всі одночасно, сорок людей починають кричати щось, і такі.
Та вже не дуже щаслива.
Ну, вже, да, вже пройшло багато років, да. Тим не менше, у вас нещодавно вийшов E P, так називається, yes, uh, La Princess.
Yes. <laughs>
Uh...
La Princesse Lointaine.
Да, дуже крута робота, і я був на презентації, і в Києві був, і, і от я так зрозумів, шматочок ми сьогодні почуємо. Звісно, не в такому величезному форматі, бо там, якщо ви не були на цьому концерті в Києві, там був і хор, і, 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 і хор, і, <laughs> і розширена програма була, і розігрів, і, і програма йшла сама два роки, і декорації, і...
І контрабас.
Може, і контрабас був, який гудів весь всі три години концерту, да, але гудів в тональність. Да. А, <laughs> що сьогодні для Дрогобича, я так розумію, теж буде якась така спеціальна програма, акустична, по суті, да?
Сьогодні буде дуже експериментально, насправді.
Так, так.
<laughs> Бо ми збиралися фно, гітара і вокал, але ми ще взяли з собою на борт трубача і барабанщика.
І стукача. <laughs> Трубача і стукача.
І стукача, да.
<laughs> І ми вчора просто в потязі вночі вирішили, що ми всі разом зіграємо.
Без баса, да? Ми можемо...
<laughs> Без баса.
А ба- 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 басіст впав в цей, в кому.
Да.
<laughs> В екзистенціальну яму, да.
Екзистенціональну кризу. Ну, що буває, ми, ми йому, да, бажаємо здоров'я, да, і щоб ти повертався.
Ну це не смішно, насправді.
Якщо що, один дзвоник, у нас зараз живе всесвітньо відомий басист Андрій Арнаутов, людина, яка працювала з Дізі Гілеспі. Ми, якщо що, один дзвінок, і він ще хату будує, так що може.
Ну, знаєш, я оце за свій продюсерський досвід знаю, <laughs> що мою музику не так просто зіграти.
Добре, добре, просто знаєш, що якщо що, один дзвінок.
Та нас поля на басу на піаніні зіграю, все нормально, що ти це.
Це дуже добре, так. Да. Е, да, я так розумію, що мав бути у Львові концерт, бачите, що так не вийшло, що перенісся концерт, дуже сумно, да, що львів'яни, я так розумію, мали побачити ту саму програму, яка була в Києві.
Так, так.
Ех, львів'яни, що вони робили? Що ж вони взяли квитки? Ну нічого, я все переніс, я думаю, все станеться.
Е, знаєте, е, винуваті не ми, що ми не, не суперпопулярні, а винуватий іменно Вакарчук, що зробив собі п'ять отих от стадіонів, там, де ТЦКшники прийшли.
А там питання ж не в Т Ц К, я думаю, да.
Ні, дуже багато людей не ходять на концерти через те, що Т Ц К було на концерті Океан Ельзи.
Насправді, так, да. Багато хто писав.
Ага, ага. Ну, можливо, да, бо зараз, ну, якщо, може, відкрили ящик Пандори, то, типу, не всі працівники Т Ц К щось роблять погано, бо це така робота, по суті.
Та ясно, ясне діло.
Але є такий регіон, як Закарпаття, і там просто дуже цікаво все відбувається. Але вже я не прокурор, щоб це судити. Бо я знаю, що в Черкасах Т Ц К сидить і, і моніторить е, концерти, де є чоловіча аудиторія. Типу, і так, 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 це вони прямо говорили, якому, вони в якомусь прямому ефірі говорили.
Серйозно. Вже який жах.
Але, ну, це у кожного своя професія, да. Так що у нас сьогодні професія зробити музичний концерт, зібрати гроші для Збройних сил України і, і Підтягнути, не, не підтягнути, а для чого взагалі відкривався музичний простір BigMe, щоб привозити, а, гурти, які б ніколи сюди не приїхали, бо нема де виступати, і, б, щоб молодь... Я продовжую боротися з супермаркетами в Дрогобичі і з заправками, щоб забрати їх. Я не знаю, я, це вісімнадцять-дев'ятнадцять років, я коли не зайду, вчора там мінус десять, вони сидять біля супермаркету. двадцять дітей просто сидять і, і я хочу, і хочу їх забрати, щоб вони знали, що десь є місце, де вони можуть бути яким
Та. Ну, це база.
Не на холоді.
завгодно. Так, так, так. І не на холоді хоча б, да, хоча б так. І, та...
Не на холодних ступеньках, тому що там цистит, оце все діла, це страшна штука, діти.
Але поки програю, поки... Та що ти їм говориш? Їм двадцять років, сам себе згадай, що ти робив двадцять років.
Я же не сидів собі геморой на радіо, якщо чесно.
Добре, що ти сказав це на радіо, і е, це так воно і є, да.
Бо... <laughs> І я десять років працював на радіо, так що, ну, це серйозно дуже.
Угу. Е, розкажіть, от, ну, от, ну, давай, вас вже поставив ці рамки, чи може ви самі поставили інді-музиканти, за що вони виживають і, і як це відбувається? Бо ми стояли з моєю знайомою, я вже Саші казав сьогодні. Олена, ти розумієш, що у дві тисячі восьмому нашому, дві тисячі дев'ятому в Харкові от такий би концерт зібрав би сім би людей в арт-кафе «Агата». А зараз ми стоїмо в повному залі, просто декорацію, купа музикантів. Каже, да, це неймовірно, що наскільки сплеск відбувся, знаєш, за десять років, що музиканти вже, по суті, можуть, навіть інді-музиканти, а ви можете, ну, хоча б якісь мінімальні роялті отримати з прослуховування, і б, зібрати чотириста п'ятдесят людей. Вона каже, да, це просто неймовірний скачок. І потім я кажу їй, а ще, Олена, це мінусовий концерт, як тобі таке? Вона каже, та як? Ну отак, от ці концепції. Як ви, от, розкажіть, будь ласка, я розумію, що багато що змінилося, типу, але тим не менш все одно приходиться працювати на інших роботах, да, і чи зараз є можливість чисто музикою заробляти?
Ні, немає можливості. У мене кредит в Монобанку і якась дурацька робота.
І, ну, у Олександра,
<laughs>
Що, в мене кредит в Монобанку, і, і, да, але я повністю живу за музику.
Ні, Саша живе за музику.
це ти, я розумію, робиш, е...
Я ще просто інші проекти так роблю.
Ну, дайте мені десять років, я теж буду тільки за музику.
Та не такі десять років, це якось занадто, за, за,
якщо у нас є ці десять років, то, звісно.
Та немає, звісно.
занадто багато. Я думаю, ні, насправді за музику можна жити, просто треба рухатись, рухатись, не стоять на місці.
Угу.
У нас важкий був період після альбомний.
Угу.
Це, знаєш, це післяродова депресія. <laughs> Після...
Це після першого дебютника, так?
Да, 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 да.
Ні, можна жити за музику, якщо відштовхуватися від попиту. Якщо ти задовільняєш попит, то окей, типа, тому що це прям комерційний продукт. А якщо ти е, орієнтуєшся чисто на якісь власні внутрішні відчуття, то ну, це дуже складно, тому що, блін, ну насправді я просто бачу роль е, музики, от музичної індустрії зараз в тому, що прийшло, слава Богу, молоде покоління, йому дали там якийсь голос і так далі.
Угу.
Ну, не дали, а просто так вийшло вже, що, е, тому що проти людей не, не попреш, да.
Угу, угу. Просто виросло інше покоління просто.
І Суть у тому, аби міняти просто цю, ці правила, цю структуру. А для того, щоб їх міняти, треба видумувати щось своє. А коли ти видумуєш щось своє, то ясно, що це спочатку взагалі ніхто не розуміє і так далі. Просто мене настільки бісить а, оце, що просто досі тягнуть оцю е, традицію совкову, естрадну. Типа, оце навіть супер можна помітити по преміях.
Угу.
Ну, вже воно міняється, звісно, що, але все одно по преміях, ну, ну ці червоні дорожки, оці, типа, розфуфирені якісь, ну, воно настільки сюрреалістично виглядає зараз.
Ну, це, на жаль, не тільки в Радянському, це і зараз і Оскар, і все інше, воно теж є.
Е, ні, от воно саме, ні, воно саме от через те, що, ну, come on, ну, нагороджують Вірку Сердючку, ну, це, типа,
Ну, за те, що вона підтримала, можливо, Аллу Борисівну в важкий час для її дитини.
ну, це треш.
Ну, я розумію, про що ти говориш, да.
Це треш. І, типу, і всі оці артисти, які ще три роки тому працювали на російський ринок, ну, я не вірю, що за три роки в людині може щось настільки щось помінятися, е, типу, фундаментально, що вона така, все, я роблю це щиро, типу, і з власного бажання. Тому що, блін, добре, наприклад, я була дитиною, да?
Угу.
Я, в мене не було критичного мислення, в мене досі ця лобна <laughs> доля не, не розвинена до кінця. Ну, типу, я собі даю якісь, коротше, молодшому поколінню це можна пробачити, тому що вони були малі. Але коли ти вже сформована людина, доросла, і ти вибираєш працювати на російський ринок, я розумію, що це теж пропаганда, там, бла-бла-бла, ну, багато нюансів.
Угу.
Але, ну, це крінж. Треба, коротше, перетягувати жорстко одіяло на середню сцену і на молоде покоління.
Воно перетягується, але, знаєш, я, я погоджуюсь, що ти говориш, бо в мене саме це, це такий сидить внутрішній злість. Я, з іншого боку, я радію, що вони зараз працюють на нашу аудиторію. Я надію, що так і буде, навіть якщо що б там не сталося.
Та вже, вже починається назад відкат.
Але, але з іншого боку, на жаль, всі оце середні middle class музикантів, андеграунд, вони йдуть всі воювати. І от оце знову виходить, що потім ми будемо наносити через сорок років, як я був на Василя Зінкевича, він каже, я особисто несу культуру по всьому світу.
Да.
І ти розумієш, скільки людей загинуло, Стус, і багато людей, які не дожили до цього часу, і зараз оці поп-артисти, які, по суті, нічого не робили. Вони не говорили проти режиму, вони нічого не робили. Вони просто співали чужі пісні під чужу музику. І, і на жаль, це зараз історія дуже повторюється, бо мої всі знайомі, думаю, ваші також, що за ці півроку, по-перше, вже людей сто в мене мобілізувалося з різних гуртів, професій, mm-hmm.
Угу.
і ти розумієш, що цей middle class знову може зникнути, бо їх можуть знищити.
І плюс ще є певні представники мідл-класу, які починають грати по правилам старої естради, які вважають, що ага, ну це єдиний шлях, все.
Ну, на жаль, так.
Да, десь трошки більше популярності, і багато хто, типу, з середньої сцени теж починають, типу, ну от, отак, отак.
Ну, це ж дві пігулки, як завжди. Ну, у нас в Харкові по-інакше говорив, два стільці, але тут дві пігулки, да, синя і червона, яку ти хочеш, типу.
Запрошувати монатиків, типу, все.
Ну, але ж ціль має бути трошки більше за життя, ні?
Може, ну подивимося, як у кожному зараз своє. Зараз дуже добре, що у всіх є своя аудиторія, і на неї можна впливати, і як погано, і по-хорошому, і тому нам треба просто не здаватися і продовжити цей шлях, бо, я думаю, це, ну, точно впевнений, що це правильний шлях для себе. Звісно, зараз, я думаю, сидить зараз десь якийсь виконавець або виконавець каже, я точно знаю, що я права теж або правий. А розкажіть про епохальний цей концерт, епоха, бо у вас там вийшла пісня, і це було в секретному плейсі, але дуже багато було людей. Як сталася співпраця? Вам запропонували, чи ви самі запропонувалися?
Mm, та ні, Діма hate speech написав, хочеш feat з третьою штурмовою? <laughs> Конечно. Ну і все.
А там якось були вокалісти, був бенд якийсь, чи як це відбувалося взагалі? Ну, з третьої штурмової, там, ну, п'ять тисяч військових і...
Да-да-да, це був, це був військовий оркестр, коротше.
Да, вони були на беках у нас.
Ні, я маю на увазі, ну як, ну, з третьої штурмової, там вже якийсь музичний бенд склали з них, чи...
Е, та ні, ні, це просто...
Та ні, ми просто подарували їм пісню.
А, ви написали пісню, записали і просто...
Фактично. Повністю, да, да. Та всі так, всі, і всі команди просто працювали самі.
Так.
І це був, типу, наш, ну, внесок кожної команди саме віддати ці пісні, грубо кажучи, на благодійність.
Угу. Ага.
Ну, да, абсолютно просто.
Тобто це не було там, створили бенд, супербенд третьої штурмової, вокалісти просто,
Да, да, да. Три, три снайпера на контрабасах, типу, це все
Ні,
ну, получається.
було.
це чисто, це ніби колаба з медійкою більше навіть третьої
Угу.
Да,
штурмової.
Mm.
да, да.
Класно, це прям дуже класна ідея, крута ідея. І я, правда, треки ще досі не послухав, бо зараз дуже багато виходить української музики, я не, не встигаю.
Чу, ти що? Самий популярний наш трек, чувак, ти що?
Треба слухати, ставити на ніч, на повтор, тому що це все
Так? Зараз найпопулярніший трек?
Ну, в нас, да, дуже-дуже-дуже багато його слухають прям.
конвертується в донати.
Ну, був, був сильний рекламний медійний. Ну, от я про те говорю, що от, знаєш, от таким кроком можна обходити всю цю е, шушеру.
Так, так.
Е, але з іншого боку, от ви виходите, у вас вообще, у вас чудовий тиждень виходить. Е, концерт на Епосі, перехід на Музвар. Е, не були у
Не,
Ні, на Мегого.
вас на Музвар? Вас
мене не було.
Ну, ну, я був на Музварі, і я ходив в групу...
на Мегого? Та взагалі за тиждень щось прям всі події. бі бі сі вчора книжку вручали.
Групу, групу. Кому?
Всі, ну всім просто було рік. Просто...
<laughs> День книжки буде.
<laughs> Ні, я маю на увазі, що за тиждень просто всі зараз нагороди. Прям, я не знаю, що такий день до...
Ну, кінець року.
Да. Що сталося на Мегого? Розкажи, ти щось там написала, я хочу.
Та нічого поганого не сталося. Ну, це типа...
А ви останні, типу, виступали і просто люди...
Та, та, ми просто виступали останні. Ну, коротше, ну, якби прикол цих виступів у тому, що ти е, ніби хочеш там виступити, щоб тебе помітили і почули, е, да?
Угу.
Але...
Ірина Горова, да, вже сидить така помітні. О, я цей скарб.
Та, ну, коротше. І, і ти, да, і ти ніби якби трошечки на це розраховуєш, тому що інакше я взагалі не знаю, що, якщо чесно.
Угу.
Для чого просто ці виступи. Але е, у нас було дві, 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 три, взагалі, типу, в шорт-лист пройшло дві номінації, а було три.
Ні, ну ви ж номінувалися на скільки там, три чи чотири номінації.
Був ще, типу, да, да, найсимпатичніший.
Там найкращий гітарист, да, по-моєму, ще була третя. <laughs>
<laughs> Е, ні, там була номінація ще фіт у нас з вчителем. Ми нас
Ага, ага.
Та то лонглист.
розглядали, але ми, але ми в шорт не зайшли.
Ага.
Ну, ми в двох номінаціях програли Вів'єн Морт, тому я, в
Не стидно
Ну да, тут
принципі,
абсолютно.
то...
я фанатка з дитинства, співала на днях міста пісні.
Так, так дивно, коли ти говориш, я фанатка війни, може, з дитинства, ти теж розумієш, Що це реально вже виросло нове покоління людей, да, типу. Я теж послухав альбоми ваш, мені дуже пішка сподобалась, і Фата шикарна робота, я вважаю, що і...
Да, да.
Ну і бачу, все одно дуже класно, що з'являється, хоча б такі номінації, інді, ін, найкращий інді-альбом, найкращий інді, да?
Ну, прикольно, да, насправді,
Да.
Мені здається, що це Єгер закинув і почав цю всю історію.
що вони намішали.
Що?
Ні, ну Єгер багато чого закидує, да, що?
Але все одно, все одно, це якось трошки... Ну, я розумію, що це з часом, можливо, прийде, але нелогічно, коли ви ставите в одну номінацію, там, наприклад, нас і Вів'ян Мор, да? Ну, реально, от, от там була, там була, типу, нова хвиля альтернативної музики і, і альтернативний, типу, артист року, і нас ставили туди, де, типу, не нова уже хвиля, ставили з Вів'ян Морт, Шмальгаузен, Циферблат, ну, тобто дуже, типу, медійні гурти і RENIE CARES.
Ну ви вже не молодий бенд, вибачте. Молодий бенд один рік тільки, все. Ви вже не потрапили туди. Угу. Ну, тільки Вівін Мор, давай скажемо, те, що вона старший гурт, ніж всі інші, які ти назвала.
Ну да, ну коротше, це трошки дивно. І виходить, що у цих, у, у нової хвилі там е, була, типу, грошова винагорода, що от вам на розвиток, бла-бла-бла, а нам ніби вже не треба цей розвиток.
Угу, угу. То ви вже розвинуті, а що вам що треба ж?
І це якби, типу, вроді комплімент, да?
Угу.
Але мене це навіть ментально <laughs> не підсилює, якщо чесно.
Угу.
Я не знаю, як на це реагувати.
Ну дивись, я тобі так скажу, я знаю всі ці нагороди зараз Латексфауна, ми їх просто продаємо на аукціонах. Да, типу, і їх дуже слабенько беруть, якщо чесно, тому я коли Каша Сальцова виграла, бо я мав дотичність до цих його дуетів «Хіт з пічом», бо оця історія з, з одним тві...
Угу.
Я дуже люблю такі історії. Е, Діма Хіт... А, Каша Сальцова написала в Твіттері, з ким мені замутити, щоб молодь почала слухати е, крихітку, ну, типу, як Жадан і Соловій. І вона каже, дайте мені контакти Хейт Спіча. Я роблю скрін, скидаю Дімі, кажу, Діма, така історія. Говорю, то я не думаю, що це серйозно, ми за, але це не серйозно. Проходить чотири місяці. Каша пише, ти там щось мені казав про hate speech. Давай, все. Вийшла Оленка, скинула прекрасний вірш, у мене є демка. Я роблю в Телеграмі е, чат, скидаю все, далі ви самі, <laughs> це Дмитро, це Каша.
<laughs>
І про, через там буквально три тижні виходить кліп оце, під весняним дощем, і от через рік хопає, це отримує премію, такий думаєш, о, клас.
Ти знаєш, що цей кліп знімав наш басіст?
Класно, цей кліп знімав наш басист, да.
А, так?
Який в, в депресивній ямі зараз сидить.
Серйозно? Блін, ну, блін, ну круто, що так. І я так люблю такі історії, типу, що і от, да. І от до чого це вів, до цю історію, що Каша скидає фотку з Оленою, ми виграли. Кажу, о, я бачу в ваших руках дуже чудовий лот на аукціон, да, це коробка Мегого, да. Да. А, нагадую, що на студії RENIE CARES в місті Дрогобич сьогодні буде перший концерт на день народження Ірини. Перший RENIE CARES виступає в музичному просторі BigMe. Приходьте вісімнадцята тридцять. Квитки можна купити на шапці профілю, можете зайти в Інстаграм. І або на вході. Так, у нас всі зібрані кошти підуть на Збройні Сили України. Чекаємо всіх. Дякую, Олександр, дякую, Ірина.
Дякую вам.
Побачимось вечором.
Дякуємо.
І дякуємо Твоє Радіо, що, як завжди, мене отак за годину до випуску кажу, алло, можемо прийти. І завжди відкриваються двері до експериментів, мені дуже за це приємно. Все, всім па-па, всім тихої ночі і не забувайте донатити і бережіть себе. До побачення. Все, так що.
Мене не видно.